Ми сьогодні збираємось їхати в маленьку подорож. В подорож не їдемо без свого хліба. А он ці купольні будиночки. Вау, він такий величезний. Підключили свій Netflix. Не тримаю. <laughs> Ах, смакота!
Все.
У нас одне основне велике ліжко. Ми на сьогодні чан замовили. Розраховуємо, що коли Тимофійко ляже спати, ми собі кайфанемо. Тихо, тихо, спокійно. Годівнички на деревах висять. Йдемо і спати. Так, проходимо далі. Тут у нас є ще гарні гойдалки.
Тут їдять чисто українські птахи.
Ну що, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Батьки в декреті. Ми вже до вас виходимо втрьох. Це перше відео, де Тимофійко вже засвітить своє обличчя. Тимофійко звик до телефону і він знає, як позувати на телефон. А тут якась така непонятна штука. Що це робити? Наче як знімають, а наче як щось не зрозуміле. Ми сьогодні збираємось їхати в маленьку подорож. Недалеко, буквально декілька кілометрів від Вінниці, якщо бути точними, 10 чи 30 кілометрів. Тимофійка зараз завдання дуже важливе. Трошки не заважати, гарно поїсти, а ми будемо поки що збиратися. Да? Гратися йдеш? Бізібордом. Поки хлопці там знизу готують їсти, збираються, кухонні приладдя збирають. Я починаю збирати речі, валізи нові ось такі купили, дві однакових більша, менша. Тут будуть наші речі, це окрема валіза для Тимофійчика. Так, речей, я думаю, треба брати трошки з запасом. Беру піжамку, точно беру декілька костюмів. В нас ця ніч була трошки весела, тому з собою обов'язково беру нурофен, на всяк випадок гліцеринові свічки. І ось такий електротермометр у нас також кидаю, нехай буде. Малий помічник. Речі зібрав свої? Ні, це мама цим знімає. Не можна? Ні. Ні. Віддай. <laughs> Ось ці два друга завжди з нами їдуть. Гусь і ось такий медведик. Так, ми вже пакуємось. Пакуємо главного ведмедика. Дивіться, який красунчик! Красунчик! Так. Валізи, речі також вже всі запаковані. Газ залишили вдома включений, щоб не замерзнути, коли повернемось. Все. Вирушаємо, вже трошки навіть запізнюємось. Сьогодні ще така гарна погода, сніг іде. Краса. В подорож не їдемо без свого хліба. <laughs> Заїхали за нашим місцевим хлібом смачним.
Да.
Будемо зранку робити смачні сніданки з авокадо. Так, кину сюди в дверки. Ми запакувались вже повністю, виїжджаємо. Ще, ну так, як знаєте, вже в нас якийсь типу як медовий місяць, але з дитиною. <laughs> Ну і перша подорож з дитиною. Замовили суші. То їдемо спочатку, заберемо ті суші і вже їдемо напряму в сам будиночок.
Їдемо на локацію по всім картам і по відео. Трошки так в полях знаходиться, то ми переживаємо і одразу.
Тож.
Ага, величезна.
То цей сова.
Сова. Може, то це як він?
Яструб.
Яструб, да. Карапуз майже одразу і заснув, як ми тільки виїхали. Це може бути трошки проблема, того що він зараз виспиться. І увесь вечір у нас буде ігри до ігор, і хоч би він дотримався до свого наступного сна. Добрались ми.
Тут зв'язку щось немає. Це вода.
Да, щось тут і інтернет поганенький. Опа, проснувся. Цей взгляд, знаєте, коли дитина встала, коли не надо.
Де?
А он до ці купольні будиночки. Так, татусь пішов розузнавати, що тут і як. А ми трошечки оце тако потягнемось, розімнемось від автокрісла. Да, ось потягусі, потягусі, потягусі. Муа! Ти ще мав трошки спати. Ти просто думав, що я нічого не пропустю, да? Так. Вау, він такий величезний. Гарненько, знаєте, як тільки-тільки відкрилися, маленьке, все таке затишне. Опа. Опа, карапузик вже тут розважається.
Ми мені.
Вау, як гарно, зая, дуже гарно.
Ні, гарно.
Синочок, клас! Що? Зайчик мамин. Вже там камін розпалений.
Шльопанців нема.
Взагалі?
Да, і в ноги прям, і в ноги холодно, да.
І в мене взяли. І щось воно прям холодно. Карапузик, а як ти повзати будеш? Як це ми вирішимо це питання? <laughs> Ти в шоці, да? Куди ми тебе привезли? Засипав, наче знайома обстановка. Розкрили Тимофійкову ігрову зону. Добре, що взяли килимок з дому, тому що підлога, ну, така холодна. Щось у нас світло пропало. Може, зараз під'єднають. Зараз сядемо, перекусимо. Ми з собою взяли піцу, взяли локшину.
І телефон.
Мені кажеться, може, це вибило світло чи що? Всюди пропало. Піко, ти що, любиш цього гусака? <laughs> Любиш цього гусака? Карапуз. Завжди з нами їздить. Це такий комфортер. Ми спимо з ним, він пахне нами. Ой, яка смакота, яка смакота. Кусь, кусь, кусь. Підключили свій Netflix, включили фільми. Тут камін у нас горить. О, ти вже міні-бар штурмуєш. До речі, дуже класне наповнення нам залишили в холодильнику. Я не пам'ятаю, чи показувала. На, покажи.
Мемдемс, соки, круасани, соки, водичка. Ще якась водичка. Це, напевно, якась дорога водичка.
Ну таке дороге наповнення, правда? Даже та мілка, оце все, ну не дешеве.
Угу.
M&M's, ну коротше, дуже прикольно. Ми вже й по дворі гуляли, але я забула камеру взяти, то вже покажемо вам наступний раз, як вийдемо. Даю, даю. Тримай. Тримай. Ох, відкусив. Ти що це відкушуєш? А смокчи, як ти смоктав? Обережно. Прожовуй шматочок.
По чуть-чуть.
Тримай. Смокчи, як ти смоктав.
Хай кусає.
Диви, знов кусив.
Ну, все правильно, хай кусає.
Ти що, вже дорослий такий?
Молодець. Молодець, кусай, кусай. Каже, смокчаться маленькі діти, я вже дорослий.
Диви, знов кусив.
Все, хорош йому. Це вже яку з'їв.
Все, він з'їв, може, від сили другу, бо я доїдаю. Ну, ще чуть-чуть. Це дамо папі, да?
Ні.
Папусик, щоб теж поїв. Ми ж не з'їмо все, треба ділитися. Добре? Треба ділитися.
Це той, що поділиться.
Все, пока-пока.
Скажіть ваше враження. Хороші були, вкусні?
Так, давайте походимо. Я покажу взагалі, що це за будиночок, що тут є на такій маленькій досить квадратурі. Купольний будинок. Єдині вони і перші у Вінниці. У нас одне основне велике ліжко, там телевізор той невеличкий. Тут, з цього боку, у нас стіл з стільцями, де можна поїсти, і маленька така маленька кухонька. Холодильник є, є абсолютно все, що потрібно. Ми вже тут розклалися. Кавомашина є, ми достали вже Тимофійчику <laughs> кавомашину для приготування суміші. Ось такі смаколики нам полишали різні: сама кава, чай, цукор, цукерочки, мікрохвильовка є, прибори, сковорідки. Ну, коротше, нормально так. Опалюється тут у нас кондиціонером. Ось він. Але основне тепло зараз дає ця буржуйка, така пічка невеличка. І проходимо у ванну кімнату. Так, дуже-дуже стильно. Раковина гарнюча. Є все, і мило, і крем для рук. Також в душовій кабінці є шампунь, кондиціонер для волосся. І трошки погануватий Wi-Fi. Але ми підозрюємо, що це проблема в тому, що зараз нема світла, і тут все працює на генераторах. Можливо, саме тому так він не дуже гарно грузить. Ну, а територію вже покажемо вам завтра, тому що сьогодні вже темновато на дворі. Завтра буде чим зайнятися. Що там?
Опа.
Холодно?
На вулиці мороз.
Морозно дуже.
Нам ще чан не розпалюють?
Ще ні, я жду ж цього дядька.
Ми на сьогодні чан замовили. Розраховуємо, що коли Тимофійко ляже спати, ми собі кайфанемо. Що він нам дасть трошки розслабитись. Але вже там будемо бачити, як буде виходити. Чан тут входить у вартість. Тобто за будиночок 5500 гривень. Чан входить у вартість, він стоїть тут прямо біля будиночку. Хочеш – користуєшся, не хочеш – не користуєшся. І тоді знижка на проживання в самому будиночку 20%. Єдине, що добре, що ми з собою взяли їжу, доставки, одразу замовили там і суші, і піцу ми взяли, і щоб поїсти лапшу взяли. Того, що тут воно знаходиться прямо <laughs> на полях, в лісі-лісі, жодної інфраструктури поряд немає. Тому так, максимально відстороняєшся від всього. Так само це проблема з інтернетом, то ти якби вже в інтернеті не сидиш, вже просто собі розслабляєшся. Поряд тут є ще один такий самий будиночок, там також відпочивають люди. Ну, а ми собі замовили чан на вечір, на 8 вечора, досить пізно, але так, щоб малий спав. Ось так купольний будиночок виглядає ввечері, а ось так виглядає територія. Дуже гарно. Я вам завтра вдень покажу. Ну, прям, знаєте, відпочити мозком, душею дуже гарно. А ось сам чан, в якому сьогодні трошки попаримося. Є ось таке дзеркало, прямо навпроти чану. І будиночки знаходяться прямо біля лісу. Знаєте, отак тихо-тихо, спокійно. Годівнички на деревах висять для пташок. Ці пташки приходять, їдять. Ну так, дуже прикольно, дуже атмосферно. Гойдалки такі є. Ой. Ну і сам цей купол дуже гарно виглядає, наче кулька. Почали набирати нам водичку в чан. Сказали, буде грітися години дві. Ні, це я включила, щоб трошки тепліше, бо я замерзла.
Що це? Ти ж камін горить, жара така.
Ні, холодно. Ти з надвору, та й тобі тепло.
О, я чуть не сів.
Я почала накладати нам уже нашу романтичну вечерю. Вечірнє прибирання, що дома, що тут. Карапузік, що ти кайфуєш, да? Смачно.
Ой.
Так, організовуємо спальне місце. Будемо спати втрьох тут. Камеру свою дитячу брали з дому. Тут ми сядемо вечеряти. Так, камера тут. Хто тут? О, вже нас не видно.
Що ти, готовий спатки? Да, зараз купатися йдемо і спати. Малюк заснув. Ми хочемо випити по бокалу шампанського. Тільки тихенько. Професіонал. А карапуз спить.
Місяців стажу. Ти не сідай.
Я на кріслі.
Я на табуретки.
Покажу вам наш стіл. Ми суші замовили. Ще як у Вінниці були. Так, давай цок. Так громко сусіди говорять, громче, ніж ми. Так, ми вже в чані, безалкогольне пиво, теплий чан. Ой, кайф. Водичка, ми так довго чекали, що вона розігріється. Ми просили на 8, вийшло трошки пізніше. Ну нічого, вже залізли.
Головне, що головне результат. Ми тут.
<laughs> Да.
О, вже підпікає мене ноги.
Да, потрошки гріється. Там якраз підкинули дрівцят, то зараз буде вообще, <laughs> що будемо потрошки вилазити. У нас друге нічне годування. Топимо в пічці, трошки замерзли тут. Тимофійко спить. Да. Спить карапуз. Чи не спить в 7 ранку? Чи без чогось 7? Ми взагалі-то на отдиху. Ми взагалі-то на отдиху.
Ей.
Ну дай папі сосю.
Ну да.
Дай, дай.
А.
Дай папі ту сосю.
Дай татові соль.
Він теж хоче. Ось так, молодець. Другий день нашого відпочинку. Ми такі трошечки пом'яті, <laughs> ще не роздрухані. Ранок. Добрий ранок. Ну, каже, добрий ранок. Говори. Добрий ранок. Як тобі спалося? Солодко? Біля мами з татусем. Каже, добре, тепленько було. От єдиний мінус тут, що немає інтернету. Ми такі трошки відрізані від цивілізації. <laughs> Не можемо ні телевізор подивитися, ні в інтернеті посидіти. Але, може, це і на краще, трошечки відволіклись.
Ну це поки що потім.
Я тобі взяла різні носки, і там є обичні теж.
Нашу мені обичні я ці візьму.
Теплі?
Ну, да, зимові.
Я брала красиві зимові, брала обичні.
Йдемо робити кавусю. А що це ти взяв?
Ти памперс переділа?
Спуньк? Ні, я ще не передівала.
То передінь, будь ласка, бо він...
Нарешті покажемо вам зовні, де ми спинилися. Ось такий купол. Пройдемо, зробимо екскурсію по території.
Зробимо.
Тут у нас мангальна зона є гарна. Сьогодні плануємо тут посмажити м'яско ми купили, картоплю. Чистеньке, новеньке. Ще геть натерте, <laughs> ніхто і не жарив тут нічого.
Може, це так прибирають гарно.
Навіть казан ось є, пічка. Так, проходимо далі. Тут у нас є ще гарні гойдалки. Продемонструємо. О, так. Вау! Там далі. <laughs> Ще є зона кострища, також з сидіннями, де можна посидіти, провести гарний час. Гарненько, так компактно. Невелика територія. Пойдемо, покажемо, які тут гарні годівнички. Це так гарно. Горішки навпіл розділені, просто гарячим клеєм прикріплені до деревини. Ну, дуже гарно. І тут постійно є пташки, які їдять.
Ще там одна є. Тут їдять чисто українські птахи, бо це в нас сало.
Це сало? Я думала, це хліб.
Ну, ні, це сало. Це українські пташки їдять.
А зараз покажемо вам чан, в якому ми парились вчора, коли Тимофійко спав.
Ну нащо ти при ньому це кажеш?
Нам пропонували ще сьогодні покупатися, воду не спускати, але ми відмовилися. Чан безлімітний. Скільки хочеш, стільки купайся, і він входить у вартість.
Це ваш оператор.
<laughs> Воду вже зіляли, вона зранку ще була тепла-тепла, пар такий йшов, вони відкрили.
Да, парувало. А він утеплений ще внутрі піною.
Ось такий огляд. Якщо сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал Батьки в декреті.
Покажи. Вау, Зой, це дуже гарно. Клас. Цей малий карапуз тут навчився вже до цього ліжка вставати, до крісла він встає, до того столика встає. Він встає вже до всього, до чого хоче, до чого можна і не можна. До телевізора він всього вже встає.
А що ти робиш, Тимофійко?
Кайф, да? Мокре. У воді треба поляпатися трошки.
Хіба можна так робити?
<laughs> Заляпався. Це того ти завмер. Ей. І ми замітили, що він тут починає ставати рачки. Що ми думали, що він так не буде.
Буде.
Буде? У нашого кума сьогодні день народження. А тут такий зв'язок, ми не можемо привітати толком.
На чому я зупинився?
Майже з самого початку тебе перестав чути.
Поняв. Такий чудовий день. Хочемо тобі побажати міцного здоров'я, щоб у тебе в родині і в тебе особисто. Так, розпалюємо мангал. Будемо готувати картоплю на вогні, смажити і сірники козацькі. Тут ми знімаємо на TikTok. Вогник у нас уже горить. Беремо решітку і йдемо накладати. Ну, на вулиці воно прям дуже світло було.
А, світло? Чоловік підготував все, вже, в принципі, нормальний жар. То я буду наставляти картопельку. Ось таку прям почищену, нарізану, купили в сільпо, дуже зручно, як кудись їдеш на день-два. Гомілки будемо все викладати на сітку і будемо смажити. Ну що, все, відправляємось ми додому. Опа, карапузик вже розігріває машину, да? Молодець! Не заплановано, трошки раніше їдемо, але нічого. Може, ще сюди повернемося. Деякі справи з'явились у Вінниці, тому вирішили повертатися на вечір, не залишатися ще на одну добу. Один день ми не довідпочивали.
Тимофійко, що це таке? Що це таке? Що це за гола нога? Класна цяця, в тебе цілий ящик, а тобі треба гратися носком, да? Кази, мам, не чіпай мене. Я граюсь. <laughs> Ну що, ми вдома. Буквально півгодинки нам їхати з дому туди. Тому чудово відпочили, нам дуже сподобалось. Тим паче недалеко їхати, класно відпочили. Тимофійко, засумував за іграшками? Да? Та тут вже розвантажує машину. Давай скажемо людям останнє слово, та й будемо собі далі працювати. Ми вам кажемо до побачення чи до нових зустрічей. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваємось, вам все сподобалось.
Чекаємо вас в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки.
До зустрічі, ваші батьки в декреті!
Ваші батьки в декреті.